Негода на Дніпропетровщині. Пориви вітру повалили дерева, обірвали гілки та пошкодили електромережі. Йдеться на сайті компанії ДТЕК. Без електрики на ранок двадцять дев'ятого листопада дев'яносто п'ять населених пунктів. Найбільше постраждали Дніпровський, Криворізький та Кам'янський райони. У Дніпрі на проспекті Гагаріна гілка впала на електромережі. Там паралізувало електротранспорт. Валентин, кондуктор тролейбуса, каже, в заторі стоять понад дві години.
Транспорт, он ще стоїть, і дев'ятка, одна і друга, и мы. Единственная проблема для пассажиров, которых нужно возить на маршрутки, все не сядут, и поэтому приходится нам жалко, что люди не могут добраться ни на работу, ни домой, никуда.
Борис, працівник аварійної служби, каже, це другий виклик за сьогодні.
Сначала одно дерево, через одно устранили, через полчаса второе дерево упало. Вот. Теперь едем, все, все ремонтируем.
А на проспекті Дмитра Яворницького обвалилась частина балкону третього поверху. За словами Емілії Фаренік, працівниці кафе, балки впали вночі від поривів вітру. Уламки прибрали мешканці будинку.
Коли я відкривалася о сьомій тридцять, тут вже було все ось в такому стані. Це вже неодноразово було. Тобто десь, напевно, тижні два назад ем, теж щось обвалилося. Напевно, це теж був балкон, тільки з іншої сторони.
Вранці на вулиці Набережній Перемоги розлетілося і скло на зупинці громадського транспорту.
Я тут часто в цьому районі буваю, тут було, тут були тріщини, возможно, из-за вітра сломалось. Ні, наверное, ні. Мені кажется, по большей части тут всі, хто приходили, їм по большей части все равно.
Синоптик Василь Гринчак каже, такі погодні умови – наслідки південного циклону, який вирував в області останню добу.
Була один циклон, зараз слід, слід інший, тобто температура змінюється. Для цієї пори року, для перехідного періоду, такого з листопада на грудень, з осені на зиму, це нормально. Вихід циклонів, які приносять зміну погодних умов, приносять опади.
Наступний циклон синоптик прогнозує на п'ятницю першого грудня. Олеся Приходько, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.